З'явилася перша реакція Дональда Трампа на запропоновані напередодні перемовини в Стамбулі Путіним. Він сказав: «Потенційно великий день для Росії та України. Це буде абсолютно новий і набагато кращий світ», заявив Трамп. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна війна, сподіваюся, закінчиться. Я продовжуватиму працювати з обома сторонами, щоб переконатися, що це станеться. США хоче зосередитися на відновленні та торгівлі. Має бути великий тиждень. Також з'явилася офіційна відповідь Володимира Зеленського. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже давно цього очікували. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня, і Україна готова зустрічатись, заявив Володимир Зеленський.